Які хороші події відбуваються в світі, але люди про них не знають. Понад вісімдесят шість відсотків населення світу вміють читати і писати. Це абсолютний рекорд за всю історію людства. В Ефіопії за один день вдалося висадити понад триста п'ятдесят мільйонів дерев у рамках масштабного проекту проти зміни клімату. Вони побили світовий рекорд і в прямому сенсі змінили країну на краще. Один японський вчений збирається розпочати випробування вакцини, яка може запобігти хворобам нирок у котів і допоможе їм досягати тридцятирічного віку набагато частіше, ніж це відбувається зараз. Очікуваний реліз – дві тисячі двадцять сьомий рік. За останні кілька десятиліть рівень насильницьких злочинів у більшості країн світу значно знизився. Під час пандемії він зріс, але потім пішов на спад, і ця тенденція продовжилась в першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Сюди входять зґвалтування, пограбування, вбивства та ненавмисні позбавлення життя. Я не можу заглиблюватись в подробиці, бо це конфіденційно, але найновіше покоління препаратів для лікування астми може зробити деякі з найтяжчих форм астми більш контрольованими. Вчені з Оксфордського університету створили бджолину їжу, яка забезпечує бджіл усіма необхідними поживними речовинами, внаслідок чого на сорок відсотків більше личинок досягають дорослого віку. Це має полегшити життя нашим безцінним бджолам. Непал подвоїв популяцію диких тигрів всього за десять років. Це те, що більшість людей вважали неможливим. Я прочитав, що дослідники Тель-Авівського університету синтезували перший людський штучний спинний мозок, призначений для трансплантації. Я старий сімейний лікар. Колись я щотижня бачив по кілька дітей з вушними інфекціями, чимало малюків з слуховими апаратами та втратою слуху. Відтоді, як з'явились вакцини від бактерій-збудників, я не зустрічав жодної дитини вже багато років. Дякую науці. Більшу частину року Коста-Ріка майже повністю працює на відновлюваних джерелах енергії. Буркіна-Фасо врятувала величезну частину своєї країни, висаджуючи дерева в районах, де пересихала земля, і тим самим захистила безліч людей від голоду та злиднів. Їм досі нелегко, але вже не так сильно. Це дуже цікава країна, і мені випало організувати команду з кількох сестринських авіакомпаній, щоб відправити обладнання для висадки цих дерев, створивши логістичну мережу, яка досягла Уагадугу. Я пишаюсь тим, що очолював цю команду.
В рамках великого прибирання океану проводиться приголомшлива робота з пошуку та вилучення пластику з наших океанів і водних шляхів, зокрема перехоплення пластику з річок, перш ніж він потрапить до океану. Можливо, ми побачимо, як велика тихоокеанська сміттєва пляма зникне ще за нашого життя разом з іншими плавучими пластиковими островами. З пластиком відбувається ще одна річ, яка, можливо, водночас і хороша, і погана. Його їдять грибки та бактерії. Добре те, що всі пластикові відходи можуть розкладатись і в підсумку мати незначний довгостроковий вплив на навколишнє середовище. А погано те, що пластик розкладається і втрачає одну зі своїх ключових властивостей, через яку його цінують. Смертність від раку в США знизилась більш ніж на двадцять п'ять відсотків з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Причому смертність від раку молочної залози знизилась на тридцять дев'ять відсотків. Кити повільно повертаються в ті частини океану, де їх не бачили десятиліттями. Природа зцілюється, коли ми даємо їй шанс. Озоновий шар насправді відновлюється швидше, ніж очікувалось. Вчені вважають, що він може цілком відновитись ще за нашого життя. Вакцина проти хвороби Лайма скоро завершить третій етап клінічних випробувань. Є багато науковців, які вперше перекладають старі книги англійською мовою. Наприклад, зараз вчені майже закінчили переклад повного зібрання творів святого Августина. На це пішло тридцять п'ять років, і наразі вони опублікували сорок п'ять з сорока дев'яти запланованих томів. Вчені виявили прямий причинно-наслідковий зв'язок між дефективними мітохондріями та втратою пам'яті, що спостерігається при нейродегенеративних захворюваннях. Створивши новий інструмент для підвищення активності мітохондрій у досліджуваних мишей, науковці відновили продуктивність пам'яті, припустивши, що мітохондрії можуть стати новою ціллю для лікування. Отримані результати не лише проливають світло на ранні фактори дегенерації клітин мозку, але й відкривають можливості для сповільнення або навіть запобігання таким захворюванням, як хвороба Альцгеймера. У багатьох країнах сонячна та вітрова енергія зараз дешевша за вугільну. Чиста енергія насправді перемагає в економіці, а не лише в етиці. Якщо ви зараз молоді, існує не нульова ймовірність того, що завдяки технології CRISPR та імунотерапії ми зможемо подолати рак ще за нашого покоління. Ранні досягнення в галузі CRISPR абсолютно феноменальні.
Наприклад, компанія CRISPR Therapeutics фактично змогла вилікувати серповидно-клітинну анемію в людей. Лікування отримало назву Casgevy. Недолік – воно коштує близько двох мільйонів доларів. Я також працюю лікарем в області, де розташована одна з найкращих онкологічних лікарень в країні. Імунотерапія – це революція, яка триває прямо зараз. Завдяки ній багато пацієнтів з раніше невиліковними формами раку мають шанс на життя. Я зустрічаю набагато більше хворих на лікуванні, ніж будь-коли, і ми отримаємо рекомендації щодо того, як долати потенційні побічні ефекти. Коли я починав навчання в медичній школі, ці методи лікування були лише теоретичними. Так само і з CRISPR. Фактично він тільки починав з'являтись в лабораторіях, коли я отримав ступінь бакалавра і магістра близько десяти років тому. Обидві ці технології можуть створюватись з неймовірною точністю до конкретних генетичних особливостей захворювання. Якщо, наприклад, ви зможете створити лікування за допомогою CRISPR, яке вимикає ключові гени раку лише у відповідних ракових клітинах, рак можна буде повністю вилікувати, не зачепивши жодної іншої клітини в організмі. Це все ще дуже і дуже далеко від реальності. Однак саме так ми ставились до цих технологій десять-двадцять років тому, а зараз вони вже використовуються на людях в дуже обмежених масштабах. Мені страшенно цікаво подивитись, наскільки вони просунуться за найближчі двадцять-сорок років. Відверто кажучи, я навіть придбав невелику кількість акцій CRISPR Therapeutics для свого пенсійного портфеля. За останні тридцять років дитяча смертність у світі знизилась більш ніж наполовину. Сьогодні здоровими зростають на мільйони дітей більше, ніж будь-коли раніше. Майже всі, хто переглядає цю тему, живуть краще, ніж жили члени королівської сім'ї двісті років тому. Нагадує мені класичний мем. Мої предки спостерігають, як я кидаю цілу паличку кориці, дві гвоздики, ягоду духмяного перцю і щедру щіпку мускатного горіха в чай, підсолоджений білим цукром і заправлений вершками, сидячи в своєму чистому теплому будинку, заваленому книжками, понад двадцяти п'ятьма вбраннями на різні випадки життя і шістьма парами взуття в приміщенні, яке так добре опалюється, що я не зачиняю вікна навіть посеред осені, і думають, наша дівчинка досягла успіху, ми пишаємось нею. Вона ніколи не працювала в полі, але має такі багатства, які нам навіть не снились. Китай працює над тим, що вони називають космічною греблею три ущелини. Це масив сонячних колекторів у космосі, який, коли він повністю запрацює, зможе збирати за рік енергію, еквівалентну всій нафті, яку коли-небудь можна було б видобути на Землі. Рівень потужності вражає уяву. Посилання в описі.
Суттєвою позитивною тенденцією є помітне зниження споживання алкоголю серед молодих поколінь. Зокрема, покоління Z п'є значно менше, ніж міленіали та попередні покоління, що значною мірою зумовлено підвищеною увагою до фізичного та психічного здоров'я. За останні тридцять років рівень куріння в світі скоротився більш ніж на третину. Сонячна і вітрова енергія зараз є найдешевшими джерелами нової електроенергії в історії, а їхнє поширення по всьому світу відбувається зі швидкістю, що значно випереджає всі інші джерела енергії разом узяті. Більше людей, ніж будь-коли, ставлять під сумнів шкідливі патерни, закладені в них минулим досвідом, особливо дитинством, а потім намагаються і успішно руйнують токсичні цикли, які вони розповсюджували або переживали в минулому. Це серйозний виклик. Результатом цього стане величезний розквіт любові та автентичності на землі, якого ми ніколи раніше не бачили, зокрема у наступних поколіннях. Якщо ви працювали над собою, ви є частиною цього процесу, і дякуємо вам за ваш внесок у побудову щасливого майбутнього. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новій спонсорці на Ютубі за фінансову підтримку. А які хороші події відбуваються у вашому житті? Напишіть в коментарях.